Хитрий прихитрий, його і собаками гонили, і м'ясом отруяним травили, нічого не могли вдіяти. І от одного дня він вихвалявся перед друзями. Що ви собі думаєте? Досі я ходив по селах крапкурей, а завтра серед білого дня піду в місто на базар і вкраду. Ходять з граєми собаки. Навіть якщо ти перетворишся маленьку блоху, все одно найдуть і розірвуть на різні шматки. От побачите і не найдуть, і не роздеруть, курка в мене буде і ївій сам. От побачите. Ой, хвалько, пішли. Наступного дня лис пішов на полювання. Спочатку він біг по полі, по городі і добрався він до міста. Прибіг на базар і щось йому зробилося страшно. На базарі бігали з граями совати. Вони учуяли запах і почали нюшкувати. В одному дворі жив маляр. Він розвів цілу тіжку з синьої фарби, якою завтра буде малювати паркан. Лис Микита ускочив у ту діжку. Тут, тут, втя його запах, який запах тут формують хай, побігли звідси. Настав вечір, почало темніти, лисмики Микита почав вилазити. Микита, не розгубився. Ух, хто ти такий страшний? Що ти за монстр такий? Не бійся мене, я звірозмомися. Мене сам святий Миколаїв з синьої глини. І сказав, тепер ти за лісу. Так що розкажи всім, хай зберуся біля великого пенька. Завтра в 12. Всі зібралися на поляні. А ви будете ходити на полювання. А що, на тебе усім ділитись? Так, будемо все ділити поріб. А що ніхто не принесе? Тому голова плеч, а тіло в А що ж вам? Ви будете ходити по селах, красив, баранів, овечок і приносити мені. Зрозуміло. А що ж ви я ж не їм м'ясо. Ти будеш зарегти все, що буде принесено. А що ж нам робити лисичкам сестричка? Ви будете ходити по селах, красти гусей. А що ж мені лесе робити? Ти будеш ходити, теж по селах але красти курей. Так, що всі сіли, тест на роботу. Лиса лишив, як вареник у і на таку велику дату вирішили зробити святкування.